Наступна функція — це функція enumerate. В цій функції ви передаєте ітерований об'єкт, а вона вам повертає кортежі, в яких перше значення це число, а друге це елемент того ітерованого об'єкту, який ви передали як аргумент. Функція enumerate повертає ітератор. Тобто, якщо ви скажете enumerate items, ви отримаєте якийсь об'єкт у відповідь, і це ітератор. Для того, щоб ви отримали елементи, ви маєте їх або перебирати в циклі, або, наприклад, сказати list, і тоді ви зможете подивитись на всі елементи. Якщо ми використовуємо list, ми бачимо список кортежів, в яких перший елемент це число, а другий елемент це елементи items. Наприклад, якщо б ми передали такий ітерований об'єкт words, ми побачимо такий список кортежів. За замовчуванням enumerate генерує числа від нуля, і тоді у вас виходить, що ви автоматично отримуєте індекс. Якщо ми тепер говоримо, що ми не просто використовуємо list для того, щоб отримати всі елементи, а перебираємо це в циклі, ми можемо зробити так. For index, наприклад, word in enumerate words. І тепер у нас є індекс та сам елемент списку words. Ви також можете вказати enumerate, що ви хочете почати не з нуля, а з якогось іншого значення. Тоді ви можете сказати тут, наприклад, значення сто. І у вас буде сто, сто один і так далі буде продовжуватись. Enumerate вам буде потрібен не настільки часто, як, наприклад, sorted, але інколи також може бути корисним. Наприклад, у нас є якийсь файл, ми хочемо знати, на якому рядку файлу ми знаходимося. Ми можемо також для цього використовувати enumerate. Відкриваємо файл. Тепер перебираємо рядки файлу, але одразу з enumerate і з номером рядка. І якщо ви хочете, щоб рядки файлу починались не з нуля, а з одиниці, ви можете написати тут один. І тепер ми пишемо print num та рядок. І ми бачимо номер рядка та сам рядок. І через те, що ми читали з файлу, у нас в кінці line був символ нового рядка, і тому у нас ще порожні рядки. Якщо ми зробимо так, тепер у нас тільки рядки файлу. Важливий нюанс роботи з enumerate – це те, що він повертає ітератор. І коли ви йому передаєте теж ітератор, це означає, що enumerate не буде зчитувати елементи того ітератора, який ви передали. Наприклад, коли ми зараз enumerate передаємо файл, усі рядки файлу не зчитуються. Тобто кожен раз, коли ми говоримо "дай наступний елемент enumerate", enumerate говорить "дай наступний елемент файлу". І відповідно в цьому випадку ми також читаємо файл по одному рядку за раз. Тобто всі рядки файлу не завантажуються в пам'ять. І тому ви будете бачити багато функцій, які повертають саме ітератор, тому що якщо ви ітератору також передаєте ітератор, вони разом просуваються по одному кроку. Тобто виклик функції enumerate не призводить до того, що весь файл зчитується.